Доброго ранку. Ми бажаємо усім нашим глядачам. Доброго ранку. Тепер кажемо і нашій гості. Сьогодні до нас в студію завітала Зоя Бережна, депутат Херсонської міської ради, президент жіночого клубу «Ініціатива». Ну і, напевне, дуже цікава жінка, яку ви всі знаєте. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вже неодноразово кажемо про те, що весна нарешті таки до нас завітала, яку ми так довго чекали. Природа починає чепуритися, ну а ми маємо, напевне, їй допомогти в цьому. Ви вже зробили перший крок до цього. 25 березня ви вже провели суботник. І цей суботник мав таке символічне значення, оскільки суботник цей був зосереджений навколо статуї Божої Матері. Чому саме з цього місця починали? І я так розумію, що, як завжди, ініціативу цю висунули і висунули міська влада, але підтримали першими її все ж таки жінки.
Ну, безумовно, коли розпочинається весна, то міський голова Володимир Сальдо підписує розпорядження про проведення двохмісячника по благоустрою. В цьому році теж не виняток. Було підписано розпорядження, ми розпочали роботу. Наш жіночий клуб «Ініціатива» підтримав ідею міського голови, і ми розпочали свої роботи в сквері біля центрального ЗАГСу, біля образу скульптури Божої Матері Покрова. Тому що навести порядок після тяжкої зими морозної необхідно було, конче необхідно. Діточки вже збиралися, відпочивали люди, і тому, безумовно, ми зібралися. По-перше, я дякую і вашому телебаченню за те, що ви і давали наше оголошення про те, що відбудеться, безумовно, чистий четверг. І він дійсно був чистий, тому що багато людей прийшло. Підтримав нас і владика Іоанн, і дав своїх людей, прихожан храмів, які прийшли, посадили свої зелені насадження, ті, які вони привезли з присадибних ділянок, можливо, хто купив. Тому робота проводилася досить вдало, і я хочу вам сказати, на сьогоднішній день багато роботи зробило наше міське управління екології, всі відділи управління виконавчого комітету долучилися, і спільними зусиллями вдалося нам навести порядок. Безумовно, роботи було дуже-дуже багато, і її ще лишилося багато, але хочеться, щоб на сьогоднішній день вже погода нас трошечки підтримала в цьому, щоб пішли дощі для того, щоб прийнялося те, що ми насадили.
Я хочу нашим глядачам нагадати, що, як завжди, у вас є можливість телефонувати до нашої студії, ставити запитання і одразу вже отримувати на них відповіді. Телефон студії 26 45 96, і ми чекаємо ваших дзвінків. Отже, зрозуміло, якщо розпорядження міського голови видано, то найпершим, хто мають підтримати це розпорядження, це, звичайно, комунальники. Але я думаю, що без допомоги городян їм не обійтися. І все ж таки, що сьогодні вже зробили комунальники? Що ми можемо вже назвати як їхні досягнення от за цю весну?
Ну, на сьогодні я вам хочу сказати, не тільки від комунальних служб залежить чистота і порядок в нашому місті, тому що ми трошечки облінилися. Облінилися люди, облінилися в тому, що біля себе, біля будинку треба наводити порядки. Я би вам сказала, що не так активно беруть участь Наші херсонці в тому, що ми хочемо зробити добре. Більше їх не цікавить нічого. Ми, наприклад, візьмемо той же чистий четверг, який проходив 25 березня, то ми вже настільки втомилися, що ми перехожих просили: допоможіть нам трошки покопати землю там, і вже йшло там.
Як відгукувалися люди?
І я вам хочу сказати, що півгодини ми старалися, умоляли, просили людей, там і молоді хлопці йшли, і чоловіки йшли, вони нам відповідали. Ну, наше прізвище, там, наше, якби було по батькові Ілліч, ми би вам допомогли би, ми після роботи, нам не хочеться працювати. І я навіть просила журналістів, кажу, ви зазніміть просто і покажіть, як ми хочемо всі разом робити красиве в нашому місті. Люди стали ліниві, і це досить прикро, тому що відпочивати можуть, але не просто відпочивати. Було б гарно, якби відпочивали і не смітили, знаєте, не знищували, хай собі так красиво відпочивають. Але наша молодь не навчилася ще гарно відпочивати. Вони там, де п'ють, там б'ють, там, де сидять, там кидають цигарки, палять. Ніхто не проти, будь ласка, є урни, сміття, все є, дитячий майданчик є поруч. Будь ласка, діточки, туди йдіть, гуляйте собі, не по клумбах бігайте, не витопчуйте те, що насаджено, щоб воно квітло. Все ж робиться для блага людей. І повернемося до комунальних служб. Комунальні служби нашого міста, скільки б не старалися робити красивого і гарного, в них нічого не вийде, якщо не будуть підтримувати самі люди.
Зоя Яківна, у нас є запитання від глядачів. Давайте ми перервемося, вислухаємо людей. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Алло.
Доброго дня.
Доброе утро. Я звоню с третьего Таврического, Иванова фамилия. Вот тут 56-я школа, вокруг нее всегда мусора много понад забором. И скверик находится возле 45, напротив 45-го садика. Там никогда никто не убирает. Неужели контроль туда нельзя привести и посмотреть? Пожалуйста.
Дякуємо за запитання.
Дякуємо вам за запитання. Конкретну адресу називають люди. Це 56-та школа.
Я вам хочу сказати, що сьогодні нехай буде побільше таких дзвінків, де б люди говорили про те і озвучили нам адреси, де знаходиться сміття. Ви знаєте, ми настільки привикли, я дякую пані, яка зателефонувала, але повірте, конкретно називається біля школи, біля будинків. Це та територія, куди не приносять сміття з Миколаєва. Це та територія, куди кидають самі люди. Як кажуть, весна прийде і вона покаже, де хто що погане робив. Сніг зійшов, і, будь ласка, сміття нам уже посміхається з усіх куточків, просто-напросто. І яким чином на території школи неможливо це організувати дітей для того, щоб вони вийшли, їм в радість це. Але і цю радість, яку можуть діти робити нашій землі і нашій природі, в них ми забрали дорослі, тому що ми шкодуємо своїх дітей і боїмося їм дати в руки лопату, граблі, віник для того, щоб вони прибирали, не смітили і допомагали, щоб отримали радість від своєї праці. Ми дітей розбестили до того, що вони не хочуть нам допомагати. Та тим самим і себе виховали таким чином.
Ну, педагоги на свій захист кажуть, що вони не можуть, наприклад, відволікати дітей від навчального процесу.
Зайдемо, наприклад. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас навчальні заклади знаходяться в дуже гарному вигляді всі.
Вони працюють там до 2 години дня, до 15 години. І вільний час розпочинається. Чому не організувати дітей? Для того, щоб вони не бігли додому, ці діти, не починали теж шкодити, десь щось вдома робити гірше. Треба їх трошечки зупиняти. І вчителю треба лишатися вчителем, тому що вчитель не тільки той, який навчає, який ще хоч трошечки виховує, допомагає сім'ї виховати нормального громадянина нашої держави. І це громадянство і патріотизм розпочинається саме з дитячих навчальних закладів, з дитячого садочка. Дітям цікаво, просто ми дорослі, ліниві. Ми не хочемо організовуватись, іти працювати. От скільки вже разів оголошується і там прибирання, і там території прибирання. Ви думаєте, люди не хочуть виходити. Вони біля себе можуть, біля своїх підприємств, біля своїх будинків, можуть знищити зелену зону, поставити там кіоск, поставити там стихійну якусь торгівлю і не дивитися, що він стоїть на землі, на якійсь колись росла трава і квіти. А вони це все знищили. І інша справа в тому, що я дійсно підтримую херсонку, яка зателефонувала, тому що багато сміття. Але багато не тому, що не прибирають, а тому, що ми не встигаємо за вами, шановні люди, прибирати все те, що ви кидаєте, особливо біля багатоповерхових будинків. Ви ж подивіться, ми колись проводили на мікрорайоні Корабел суботник, ми прибираємо біля під'їздів, а зверху на нас сміття кидають. Люди стоять з балконів, кульочки, їм лінощі вийти, знайти смітник, викинути все це. Все летить з високих поверхів на землю. І земля ж вона не приймає, вона може прийняти воду з неба, сніг може перетворити в ту допомогу рослинам, які ростуть.